Так, туфлі Minimen, Стамбул, турки, шкіра. Дивіться, який гарний бантичок у нас. Дивіться, який супінатор. Середина шкіра, зовні шкіра, заліпка якісна. Заліпка на всю проходить, гарно фіксує. Твердий заднічок класний, каблучок. Так, так, моделька розрахована на стандартну ніжку ближче до худенької. Сантиметр запасу на момент, на начало сезону повинен бути. Взагалі на цю модельку можна навіть і півтора сантиметра запасу. Бо моделька, ну, не на широку ніжку. А і дозволяє вона брати запас. Вона не широка, вона фіксує гарно, вони легкі, комфортні, класні. Такий протектор хороший, дивіться, який гарненький, він не скользить. Так, це як, ну, іде як ну, перший клас зазвичай беруть. Перший клас на кінець року береться ця моделька. Ну, як раніше було, то її брали е, ну, тобто на кінець року, а потім на начало року і залишали її як сміночка взуття до школи на зиму. Так, все натуральне, носиться класно. Minimen, як завжди, на рівні. Звертайтесь.